Вон дивись, які помідорчики.
Черіки. Ті, що ми, ті, що ми садили, потрібно обривати вже.
Чериків. Нема часу.
Часу бракує.
Ну все. Дивись, скільки там чериків валяється вже.
Ну так.
Слимаки їдять.
Так. Сьогодні буду обривати.
То вони не достигали, ми не мали що їсти, то вони тепер висять і вони валяються, їх слимаки їдять.
І ніхто не хоче їсти.
І вже ніхто не хоче їсти їх.
А він також не має кісточки, правда?
Ні. Кишмиш?
Угу.
Тут ще є гронка.
Дуже смачний. Мені також подобається він.
Ну і все. Ходи покажу ще, які в нас є. Опа, зачепився.
А тут що таке висить? Ото що?
То байконур.
Байконур, так?
Угу.
Він вже окрасився, бо там світло, дуже світлий якийсь.
Ну. Дуже гарний сорт, він є без пасинки, дуже мало в нього ростуть.
Байконур. А то моє дерево.
Ходи тут покажу тобі цимус, який є. Ось тут ягодка трісла. Ось так він виглядає. Тут є по два грона на одному рукаві. На одному тому пасинку, на одній бруньці. Тут де-не-де вже так зривали.
Він вже обсипається чи що?
Та.
Може, треба зривати.
Сьогодні тільки вийшов, ти не сьогодні, а вчора вийшов день очікування, що його вже можна зривати і їсти.
Це все. Виноградик.
Ну і цього року, я думаю, що вона настрашилася. Ця ягода Андрій п'ятдесят три.
Він зимою, він такий смачний,
Я вже його обробив чотири рази брексилом кальцію. Ну, не знаю, ще п'ятий раз може буду.
щоб він не тріскав.
Та підуть дощі, він може тріснути. Я вже так боюся, що
Такі гарні грубі ягоди.
це є від е, граду пошкоджені ягоди. Ось так він на сонці виглядає. Ну і за середини, якщо подивитися, зайди в середину. Це є цимус. Яка нагрузка, він вже десь є п'ять років, може і шість теж.
Дуже багато.
Там лоза вже груба є.
Ось тут є полуничний, окрашується. Полуничний він є прививка прошлого року. Я знімав на відео, як я прививку робив.
Він пізніший трошки є, та, що він тільки що.
Ну, напевно. Раз він є ще зелений. Ось такі в нього гарні грона. Ну і преображення.
Також гарне преображення.
Ось так.
Мені дуже подобається воно.
Трісла. Ось яка гарна грона.
Тріснути треба забирати.
Червона. В цьому місці теж є полуничний. Він цього року не запилився, це теж прививка в ньому тут є. Але грон немає. Тільки є преображення. Ось таке воно преображення. По дві грони є на пагін. Які хочете, і великі, і малі грона. Тут починається ще. Ну, це все преображення. Ну, так знизу візьми більше. Це все преображення. Це старий виноград. Я самого першого його посадив. Ось тут Каталонія дала пару грон. Одна і друга там з тої сторони. Так я її підсадив Каталонію, я її не буду вирощувати. По смаку вона мені не подобається. Це є слава Україні. І тут переходить вже ось так. Це динька. Вже окрашується. А тут ще є Каталонія. Ось так. Це Каталонія синя. А в цьому місці є. Ось там. Буде видно тобі?
Угу.
Це є полуничний. І тут ще одна є гронка полунична. Це є все прививки свіжі. Ось так. Це теж полуничний.
Динька гарна.
Динька, Каталонія.
Скубну ягоду.
Каталонія вже давно достигла, але в неї термін просто не вийшов для споживання. Я думав, то динька тріснула. Вона мокрувата. Ні, ціленька. У прошлому році диньку ми перегрузили, і в цьому році вона викинула мало грон. Ось так. Що, йдемо далі? Якщо тут подивитися, це в нас є строкатий. Дуже ароматний, має мускат. Надзвичайно ранній. І вже ягодка, ні, то одна тільки всихається, тому що він вже перевисів. Ось так. Подивитися, то є двохплоскосна шпалера. І він має на одну сторону і на другу сторону. Нагрузка дуже велика. Ось тут у нас є подарок несвітая. Він так само вже перевисів. І теж має мускат, дуже смачний. Ось так, хто всадить виноград, то якщо буде відстань від землі до шпалери п'ятдесят сантиметрів, то ваш виноград весь буде отако в болоті. Ось тут, ось тут.
Його можна мульчувати.
Тут же його слимаки їдять.
То треба позривати сьогодні буде.
Так, сьогодні термін вийшов, можна його вже зірвати. Я його лишив тому, що в нас був град і всі грона дуже постраждали. Ну, щось трошки зав'язалося там внизу. Ось тут нам відкривається вже далі хелена.
Це хелена біла.
Так, хелена має мускат.
Це все хелена, так?
Ще трошки кисленька. Ще трошки потрібно почекати. Пару днів. Дивися. Маємо новий сорт винограду з кісточки. <laughs> Треба його посадити, може якраз щось буде новеньке. Ось так та хелена виглядає. Це цього року є неудачний запилення, дуже слабеньке. Але все одно нагрузка є. І тут ми вже переходимо в пам'яті вчителя. Ось так він виглядає. Вон там зніми його.
Можна, можна ту сторону перейти.
Там видно? Так, є, так, зараз перейдемо. Тут видно. Нагрузка дуже велика в нього.
Він не має мускату, але смачний. Йдемо на ту сторону. От ми добралися до пам'яті вчителя.
Взагалі той пам'яті вчителя гарний.
Він такі нагрузки несе. Шкода його викорінювати.
А що ти його хочеш викорінити? Мені не подобається.
Ну, по смаку не підходить мені.
А мені підходить.
Ось така нагрузка в нього. Винограду можна тачками возити.
Дуже гарний. І вже готовий.
Ну йдемо ще в друге місце подивимося. Вон дивися, які помідорчики.
Черіки. Ті, що ми, ті, що ми садили, потрібно обривати вже.
Чериків.
Часу бракує.
Ну все. Дивись, скільки там чериків валяється вже.
Ну так.
Слимаки їдять.
Так. Сьогодні буду обривати.
То вони не достигали, ми не мали що їсти, то вони тепер висять і вони валяються, їх слимаки їдять.
І ніхто не хоче їсти.
І вже ніхто не хоче їсти. Що в нас по горішках? Ось такий у нас трапезун. Такі горішки. Не витягну.
Коли ми їх обривати будемо?
Вже можна вирвати.
Їх треба обривати, тому що вони будуть потім загубляться всі. Обривати, посушити.
Так, пішов.
Дуже гарні горішки, дуже повні ядра.
Так, тут потрібно нам пригнутися.
Клонитися помідорам.
Напевно, горішкам. І тут нам відкривається Хелена.
Тут хелена гарна.
І це є в нас виноград прімм. Такі в нього гронка. Я не пам'ятаю, в якому році на Запоріжжі, на Золоте гроно, він виграв перше місце за гарне гроно. Так.
Смачний. Кожен.
Прімм. Дивіться, скільки його тут є. Яся, посувайся. Це все прімм. Він ще не готовий. Ще з пару днів потрібно чекати його. Так.
Там Яся.
Тут там у нас Яся росте.
Яся, що там пасешся? Яся. Яся.
Так, це є пам'яті вчителя.
Переміжку з прімом.
Пам'яті вчителя також гарний.
Тут так само.
М-м.
І переходить він в цитронний магарача. Ось такі в нього ягідки.
Малесенький.
Ось такі вони.
А то що, винний сорт?
Так, технічний.
Він, він такий малюсенький.
Ось тут є. Покажи, яка у нас є азимінка вже в тому році. Ну, це такі пробні плоди. А решту весь цвіт я обірвав. І тут ще десь є одна.
Це вже велика.
Ну, вона ще не бере, тут маленька вона.
Просто що воно не пересилює дерево, дерево, дерево почало рости, правда? Нема плодів.
Так.
Яке деревце гарне.
Чуєш, яке тепло йде з теплиці? Вікно відкрите.
Угу.
<laughs>
Можна погрітися.
Зайдемо ще в теплицю.
Та зайдемо.
І переростають, нікому не потрібні, як бочки висять. Хто їх буде їсти?
А чого ти не крутиш огірки, Юрку?
Бачиш, яка хурма? Первістка. Ось тут видно місце прищеплення.
Так що пишіть, хто перший получить первістку.
Ні, це я собі лишаю.
Собі лишаєш. Насінник.
Його вже потрібно забрати, насіння витягнути. Це є ромова баба насінник. Ось тут у нас є шоколадний полосатий. Ось так. Цей сорт невідомий. Це наш сорт з ребрами. Ось їх тут ціла купа. Зайдеш сюди? Ось тут є. Тримай цю рукою. Ось. Це все шоколадний полосатий. Гарні там помідори.
Дуже смачний.
Це теж шоколадний полосатий. Всіяно помідорами. А це наш з ребрами червоний. Яскраво червоний.
Це сливки. Такі перцевидні. Жовті є. І червоні. Тут є черіки. Жовті.
Черіки море. Отут такий, дивись, сливочка яка гарна.
Угу.
Зав'язалися повно.
А ось тут гаряче. І ще хочу показати ось так. Ось такі у нас є. Перший рік посадили їх. Ось такий італійський сорт. Не пам'ятаю його назву. Назва є. Він дуже смачний. Я вже зірвав на насіння його. І дуже урожайний. Цілі китиці висять тих помідорів. І догори в'яжеться, в'яжеться, в'яжеться.
Тут практично тінь, правда?
Ось тут черики все заступили їм. Тут їх майже не видно. З тої сторони є малинові. Так, їх там нав'язалося багато. А решта все зелене. Вони трошки пізнуваті, ті малинові. Що тут покажу. Ось такі вони малинові. Потріскали всі. Будемо робити кетчуп. Це одне гроно. І далі йдуть. Ось так. Так як ми дуже пізно садили в теплиці, то у нас тут все пізнє. Так дуже пізно все. Ось така сливка у нас є. О, як на дворі добре. Достигають жовті помідори. Ось такі вони красиві. Теж дуже урожайні. На цьому кущі вони пожовтіли, а тут вони ще зелені. Ось зелений кущ. Тут все жовті. Це чорний помідор з хвостиком. <laughs> Ну так, якось вони почали нас дозрівати потихеньку. Ще дощів не буде. Що думаю, це є червоні, такі як у нас оранжеві, тільки вони червоні.
Тут все зелене, це жовті. І ще хочу показати такі помідори у нас є. Дуже цікаві помідори. Маємо другий рік вже їх. Ось такі вони помідори. Дуже добре йдуть на закрутку. Такі з ребрами трошки. І високорослі. Ось вони тут теж є. Вони невеличкі, як дві сірникових коробки максимум. Ось вони тут ще є. А ні, це не вони. Це червоні з ребрами. Так ми їх називаємо.